Що незалежність означає? То в нашій державі я сам не знаю, не зрозумію я тої незалежності.
Нам є що святкувати 24 серпня, але буде більше, коли ми відвоюємо назад Крим і виженемо Путіна з України.
Для мене незалежність України – це усвідомлення кожного громадянина, що він має всі права, що не утискають свободи інших, і здатність боротися за свої права, відстоювати їх, навіть коли страшно.
Неоднозначное отношение к Дню независимости – это праздник, я солидарна. Вот. Но хотелось бы, конечно, кроме независимости, еще хороших условий для жизни в этой независимости.
Добре, незалежність, а що ж?
В цей день ми стали незалежні, ми сформувалися як держава, сформувалися як країна і, в принципі, почали йти своїм шляхом.
До війни трошки інші відчуття були. А на даний час це все, що найкраще в мене є, це Україна. Ці слова треба просто побачити, почути їх, просто пережити це.
24 серпня 2014 року весь Луцьк, вся Волинь прощалася із героєм, з моїм чоловіком, Климчуком Сергієм Дмитровичем. Віднині для нас День Незалежності настане тоді, коли ми прийдемо на цвинтар до Сергія і скажемо: Сергій, країна така, про яку ти мріяв, вона вже є.
Я из Горловки приехал. Ну, я и украинец.